Васильович, братику, поможи, бо пацаньонка тут же зі всіх сторін роздирають, розумієш? Ну шкода, просте, молоде, дурне, ну. Ти ж сам знаєш, теж був молодим.
Ну чого, Володька, догрався? Для початку. Не можна шпаклівочку спускати донизу. Якщо ти тут робиш плиточку, буде капілярний підсос вологи і морозом буде руйнувати все це.
Мгм.
Тому, якщо звернеш увагу на технологічну карту, тут не доходить ні- ніколи шпаклівка, герметиком перекривається, але щоб вода не підіймалася, щоб морозом не руйнувалася.
Угу.
Фен у тебе підійде от сюди.
Ага.
Плиточка буде ось так. У тебе різні сходинки. Тобі тепер треба це підливати.
Да, да.
А щоб підлити, у тебе цементне молочко бачу. Ріденький бетон. Тобто тобі треба тепер побити, пошліфувати, сітку набити бажано оцинковану. Коротше, гемор собі додав.
А ну, Васильович, глянь на бетон ще.
А що бетон? А що бетон? Саша тут все нормально зробив.
Що, Саша, що, друг? А що всі пишуть, що в нього о, очі, блядь, хитрі, га?
Люди до хера що кажуть, діду, так що не треба всіх слухати.
Люди. Ну а що люди? Гу, люди теж прислухатись треба.
Бетон як бетон. Сіренький. А цоколь, товщина утеплення. Соточка. Сотка. Так, а повинна бути сто п'ятдесят.
п'ятдесят. А.
Так, сто п'ятдесят. Терморозривчики робив? Оце?
Чи це не терморозрив?
Так, так. Терморозривчик, добре. По-багатому живеш. А чого? Радію? Ага, радію.